Привіт, друзі! Продовжуємо тему живлення рослин. Для отримання хорошого врожаю не обійтися без внесення добрив. Загально прийнятим є внесення азоту, фосфору і калію, проте не менш важливу роль відіграють магній та сірка. При нестачі саме цих елементів живлення оптимальним варіантом буде використання сульфату магнію. Семиводневий сульфомаг від хімагромаркетинг – це добриво, що містить шістнадцять відсотків магнію оксиду та тридцять відсотків оксиду сірки. Сірка разом з азотом бере участь у синтезі білку, а її достатня кількість забезпечить ефективне використання азоту з добрив та ґрунту. Магній входить до складу хлорофілу, тому фотосинтез без оптимального його рівня неможливий. Добриво позитивно впливає на врожайність всіх сільськогосподарських культур, а також на якість насіння та плодів. Сульфомаг можна додавати у робочий розчин з майже всіма пестицидами та іншими добривами. Особливо це актуально при внесенні карбаміду. Наявність у робочому розчині даного добрива буде певним чином компенсувати негативну дію біурету в карбаміді і менш ймовірно, що рослини отримують небезпечні опіки. Де, як та коли можна використовувати сульфомаг? Вносити можна неодноразово у вигляді позакореневого підживлення у період вегетації або шляхом фертигації на всі сільськогосподарські культури. Добриво рекомендується вносити в концентрації від одного до п'яти відсотків. Реалізується сульфомаг у мішках по двадцять п'ять кілограмів. Зараз разом з вами відкриємо мішок і оцінимо зовнішній вигляд добрива. Сульфомаг – це безбарвні гранули, що диспергуються у воді. Норма внесення добрива три-п'ять кілограмів на гектар. Проведемо дослід із розчинністю сульфомагу із розрахунку чотири кілограми на гектар. Відважену норму добрива додаємо у воду. Ретельно перемішуємо і подивимося на результат через дві хвилини. Сульфомаг гарно розчинився, осад та інші сторонні домішки відсутні. Тому при складанні технологічної карти наступного разу ми рекомендуємо вам обов'язково додавати сульфомаг від хімагромаркетинг до більшості обробок по вегетації. Разом до високих врожаїв!